Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матч Шахтаря у Лізі Чемпіонів, поєдинок Динамо у Лізі Європи та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з того, що в минулому відео в мене був розіграш м'ясного боксу від Файне м'ясо, і там було потрібно вгадати рахунки двох матчів. Шахтар Янг Бойз, який завершився з рахунком два один, та Динамо Ференцварош, який завершився з рахунком нуль чотири. В коментарях багато написали перемогу Шахтаря з рахунком два один, але я попереджував, що переможе той, хто просто першим напише цей рахунок. Що стосується Динамо, то в цілому там ніхто не вгадав, що буде нуль чотири, це було важко вгадати, однак я вирішив, що переможе той, хто був ближчим до цього. І найближчим до цього був коментар Сергія Шапочки, який сказав, що рахунок буде нуль два на користь Ференцвароша. Ну а переможців я прошу написати в коментарях свої контакти, я з вами зв'яжусь. У середу донецький Шахтар впевнено переміг Янг Бойз з рахунком два один. Нарешті український клуб здобув першу перемогу на етапі ліги, ще й забив перші голи. Цього було дуже довго чекати. Так, була нічия з Болонією, так, звичайно, ми грали проти складних суперників, і можна було б ще якось зрозуміти поразки там проти Рому, Лаціо, Арсеналу та інших команд. Але те, що не було забито жодного голу, це, звичайно, катастрофа. Але тут нарешті гірники зустріли такого суперника, у якого ну просто зобов'язані перемагати, ну якщо вони дійсно хочуть і розраховують потрапити до плей-офф. До того ж, у Янг Бойса все погано по всім фронтам. По-перше, можна подивитися на те, де вони знаходяться у турнірній таблиці. По-друге, можна подивитися на кількість втрат у їхньої команди. Там дуже багато травмованих. І тому не дивно, що у Шахтаря вдалося їх так впевнено перемогти. Так, рахунок у підсумку був слизький, могли, напевно, десь наприкінці матчу пропустити гол, могли б зрівняти з Янг Бойзу. Однак, все одно, враховуючи ту кількість моментів, особливо в першому таймі, то підопічні Маріна Пушича впевнено перемогли. До того ж, якщо казати про впевненість, то можна подивитися на те, як Шахтар швидко забив два голи після пропущеного голу. Взагалі, що стосується пропущеного, він був дуже такий прикрий, дуже незрозумілий. Матвієнко віддав дуже незручну передачу на Бондаренка, який опинився в умовній пастці і вже віддав на хід гравцям Янг Бойзу, які забили гол. До речі, цей пас від Матвієнка мені дуже нагадав пас його в матчі проти Румунії, коли він віддав на Луніна, но той помилився. Тоді також забили перший гол. Однак тут Шахтар зміг перемогти.
Ну а що стосується голів гірників, то, як на мене, вони були непоганими, красивими. Якісно пройшов по флангу Судаков, віддавши передачу на Зубкова, який також якісно відкрився і забив гол, хоч у порожні ворота. Ну а другий гол Судакова у ворота Янг Бойса був дуже красивим, він класно обіграв у центрі поля і повністю його і заробив цей гол. Але в цілому, якщо підсумовувати цей результат, то, як на мене, так і повинно бути. Якщо ми граємо у Лізі Чемпіонів, то, звичайно, ми ж, напевно, ще розраховуємо, щоб перемагати такі команди, ще й в такому стані. Тому отримали перемогу там, де вона і повинна була бути. Також варто відзначити, що на матчі були присутні скаути Red Bull Лейпциг, які переглядали за бразильцями Шахтаря. В цьому поєдинку у гірників зіграв зліва в обороні Педро Енріке, також Егіналду на позиції нападника, ну і також Кевін. Наскільки мені відомо, вони вже давно спостерігають за бразильцями Шахтаря, і не факт, що вони там одразу, якщо захочуть когось купити, відправлять саме до себе. Можливо, вони відправлять когось до Red Bull Зальцбург, але те, що таке є, це дуже цікаво. Хоча в цьому матчі були найкращими, напевно, українці, це і Судаков, який забив гол плюс пас, це і Зубков, який забив гол, ну і Бондар зіграв непогано в обороні. Як на мене, багато виграв верхової боротьби. Ну і також напишіть в коментарях, як вам цей матч і хто з гірників вам сподобався найбільше, але не враховуючи Судакова. А ось київська «Динамо» програла Ференцварошу з рахунком нуль чотири. Насправді я навіть не знаю, з чого почати казати про цей поєдинок. Програли нуль чотири і продовжують програвати в Єврокубках. Неважливо, граючи резервом проти Роми, граючи основою проти Ференцвароша, немає сенсу, вони програють однаково. Ну, можна сказати тепер, що в «Динамо» два рівноцінні склади. І, звичайно, мені дуже сумно, бо «Динамо» зараз є найгіршою командою зі ста восьми команд Єврокубків взагалі. Ліги Чемпіонів, Ліги Європи, Ліги Конференцій, бо в нас нуль очок та нуль голів. Ну, нуль голів є ще у Болоньї, але в них один бал. Звичайно, виникає питання, а чому ж так сталося? Ну, можна сказати, що так, звичайно, «Динамо» отримало дуже швидко червону картку, а тому грати майже весь матч у меншості дуже важко. Так, був непоганий перший тайм, мали класні моменти наприкінці тайму, два рази влучили у поперечку в одному моменті, мали там забивати і якось більш впевнено себе відчувати в другому таймі. Однак маємо, що маємо. Ну а в другому таймі, звичайно, «Динамо» вже почало втомлюватись і пропускати по черзі голи.
Ференцварош грає у цікавий високий пресинг, а граючи у меншості це дуже важко. Рано чи пізно ти колись помилишся. І я не хочу в цьому винити якогось певного гравця, який віддав передгольову передачу на цей гол Ференцвароша. Це просто наслідок ось цього пресингу Ференцвароша, який і допоміг їм відкрити рахунок. Ну а далі вже почалося повне знущання, де Ференцварош спокійно забивав другий, третій та четвертій голи. Багато бачив коментарів на кшталт «Динамо програло, бо швидко залишилось у меншості». Ну, звичайно, це так. Але виникає питання, Дубінчак – це чий гравець? Динамо. Е, якщо він помиляється так і заробляє непотрібну червону картку, а не потрібно чому? Тому що він це зробив біля бокової лінії. Там не потрібно було так жорстко грати. Я розумію, коли ти намагаєшся там зірвати небезпечну атаку, де гравець виходить віч-навіч, і ти, можливо, зриваєш потенційний гол ціною червоної картки. А тут взагалі не потрібна червона картка. І, звичайно, коли це виникає, то це каже про те, що у гравця низький рівень. А тому виникає питання, чому команда, у якої є гравці з низьким рівнем, повинна вигравати та заслуговує на перемогу. Так, звичайно, були непогані моменти наприкінці першого тайму, але знову ж таки, ну, забивайте, хто вам винен. Також Олександр Шовковський на післяматчевій прес-конференції, коли в нього запитали про рівень гри Михавка та Біловара, то він сказав, що вони грають у «Динамо» молоді, не молоді, ніхто не буде на це дивитися, вони мають це розуміти і приймати правильне рішення. Рішення на футбольному полі говорять про інтелект гравця, далі йдуть розуміння футболу і майстерність. І це, звичайно, прямий натяк на те, що вони відіграли поганий поєдинок. І взагалі, якщо так подивитися на те, хто найгірше зіграв в цьому поєдинку, то ми бачимо, що це лівий захисник та центральний захисник. Тобто саме ті гравці, яких «Динамо» там продало за останні два-три роки, Миколенка та Забарного, і, на жаль, досі не може знайти їм гідну заміну. Тому подивимось, можливо, якщо «Динамо» якісно завершить цей рік в чемпіонаті України, буде перемагати там всі матчі, я зараз не рахую Лігу Європи, то, можливо, президент клубу задумається над тим, щоб виділити грошей на трансфер центрального захисника, бо, як бачимо, це дуже потрібно. Ще одним чинником, чому «Динамо» програло, може бути те, що просто завершився ось цей імпульс нового тренера, який тривав там всю весну, тривав літо, коли «Динамо» класно обіграло «Партизан», «Рейнджерс», але програло «Зальцбургу», і все, на цьому завершилось. В чемпіонаті, звичайно, перемагати «Оболонь» та «Інгулець» буде дуже легко. І, до речі, цей сезон дуже нагадує сезон «Динамо» в дві тисячі двадцять другому році. Вони так само там пройшли команди в кваліфікації Ліги Чемпіонів і після цього вилетіли від Бенфіки. Вилетіли до Ліги Європи і там програли майже усім командам, зіграли лише в нічию в останньому турі.
В цілому йдемо так само. Але якщо повертатися до моїх слів, що чи зможе «Динамо» провести якісно чемпіонат України до кінця цього року, то, звичайно, тут буде дуже три складних матчі ключових проти Полісся і два проти Олександрії. При тому, що наступний матч буде зараз проти Полісся, вони зараз прийдуть втомленими і будуть грати проти житомирської команди, яка, звичайно, відпочивша і після там серії нічиїх та поразок будуть зараз дуже голодні, щоб перемогти будь-якого суперника. Ну а в грудні будуть матчі проти Олександрії також, поруч з Єврокубками. І навіть якщо основні гравці не гратимуть з Реалом Сосьєдадом в основі, все одно складно повертатися двадцять чотири години за кордону. Це дуже втомлює, а тому буде непросто. До речі, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, хто винен – гравці, тренер або взагалі керівництво. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!